Пересаджуємо, відводки забрав. Одного тут сорта тільки що. А де це горіх вже? Викопали відводки і хочу показати. Є сорт отакий от. Це такого відводки зараз будемо пересаджувати в. В общем, потім далі покажу. Сорт Караманівський. Сорт Караманівський наросли. Роблю відводки, ось відводки горизонтальні є. І наросли на черенки. Черенка немерено. Ну як немерено? Хватить і на прививку, і кому хто там захоче цього черенка. Ага, ось. Зараз покажу. Сорт Караманівський, такий сорт, так само як трапезунд. Якщо ви його будете садити великим, чотирирічним, там, трьохрічним, бо бачу вже копають, люди садки розкопують і розпродають вже все, хто за що, щоб тільки збутися. Якщо ви будете його садити там такими от, цвіт древесини, бачу, продають, то такі го, отак посадите, толку не буде. Буде він там давати три-чотири горіха і все. Його треба, і навіть якщо ви його обріжете на обратний рост коротко, доки ці шаровики підуть, це пройдуть роки. Караманівський, трапезунд, там ще оці Сочі два, карлики. Їх, зараз це показати. Їх треба садити з молоду, молодими, щоб у них був світла кора, отака. І тоді вони будуть рости отакими. Лучше саме, саме лучше однорічні, двохрічні. Отакі самі лучші. Ось є, є у мене, е, зробив дуговидні відводки. Вони вже з сережками. Це, считай, однорічний пагон я пригинав, це вже вони другий рік. Дуговидні відводки. Є саженці пригнуті, ще не копав, ну, три, чотири, п'ять, десь біля двадцяти штук Караманівського буде саженців. Кому потрібно, можете, ще можу викопати, от вони мені, наприклад, не треба, але пригинав для того, там люди замовляли, але в них не вийшло, так я її не відкопував. Не знаю, яка тут ще коренева, ну, один викапував, наче нормально. Отакі, це вони дебелі, вони вже не такі, що там, по, вони вже як мінімум від метра висота. А тут оці горизонтальні.
О, лишаються на слідуючий рік. Пообрізаються на ростову почку, тому що Караманівський дуже бігом повикидає плодову почку. Навіть в таких, що пригнули, на другий рік він вже викидає. Якщо пригнути там з цього, з куща. А ці підуть на дорожче, зріжеться, цвіточна вбереться, зріжеться ростова і вже будуть на слідуючий рік горизонтальні відводки Караманівського, хорошого. А тут поки є отакі горизонтальні відводки. От з цим Караманівський, це карліковий. Його теж, щоб від, від, вивести його в повне плодоношення, треба, от у мене є, це я різав на відводки, лишив чотири гілки тут склетних, а то все на черенок і на відводки. Отакий садок, сорт Морозівський. Сорт Морозівський мав йти на виход, але в цьому році дав стільки горіха, що він лишився, виборов, виборов він свій, своє місце тут в садку. Садок маленький. Але Морозівський такий, що він сам формується. Я його не формував взагалі, ні, туди не ліз взагалі. І судячи по цьому всьому, він дивіться який. Він сам собі компактно формує крону. Ну, крону, кущі. Класно сформовані самі. Ну, можна, звісно, обрізати, але якщо нема часу чи забивати на це все обрізку, так як я, то воно отак і нормально. Хороший, урожайний, чіткий горіх. Пороблені прививки на кущі, роблю прививки на сирнорощні кущі. От, наприклад, Морозівський Кавказ. Він, він дуже хорошо на себе бере прививку і отакі прирости, метрові прирости. Бували он і полтора, і два метра були. Якщо я прививав на нього барбакан, то барбакан ось виганявся аж. Де це він? Ага, я його все пригнув. Отакі барбакани після прививки двохметрові. А, ось він. Так, а, ось прививка. І. А, на черенок барбаканчик. Пішов привитий трапезунд на медвежому горісі. Міждуряддя. Міждуряддя цього всього в садка посадив медвежий. На ньому привив трапезунд. Ось які кущі ці прирости на трапезунду. Якраз коло Морозівського трапезунд, Морозівський і цей, і Караманівський, і трапезунд разом.
Так що такі прирости. Це робилося весною, поза тої весни. Поза цієї весни. Коротше, рік і ще року, двох років немає прививки. Отакі вони вже з сережками. Вони вже з сережками. Трошки обріжеться, бо трапезун треба формувати і правильно обрізочку робити. Сформірується і вже на слідуючий рік, на цю пору, він буде, він буде вже два, за, десь два з половиною метра висотою. Я покажу, як це воно. А поки отак. Все, всім пока.